Немає більше сечі терпіти ці пекельні борошна, бо життя – це біль, а Боку но Піко – це база.
Вас вітає команда про аніме, і це наш сезонний випуск зимових новинок.
Минулий дві тисячі двадцять другий рік видався не найприємнішим. Було багато перенесених тайтлів, не менше й анонсів, на які чекали роками і які теж перенесли. І ось початок нового року з просто неймовірною кількістю цікавих тайтлів, парочкою базованих, але тим не менш хороших.
Цю зиму ви розпочнете з романтики усім відомого фансервісу та стандартними ісекаями. Усією командою тримаємо кулачки за те, щоби усі проекти, які будуть в нашому випуску, показали без перенесення і усі виявилися крутими.
А ще цього разу ми почнемо розповідати, які серед українських команд будуть озвучувати ці аніме. Погнали!
Погнали! Відкриватиме наш список новинок зимового сезону уже усім легендарна франшиза від Йоко Таро Ніер Автомата, а саме Ніер Автомата версія один крапка один альфа. Виходить у січні. Серед українських команд це аніме озвучуватимуть Гвен і Маслінка, Аманогава та FanVox точка ю а. Шукайте на сторінках команд або в AniTube in ю ей.
Томочан – дівчина. Історія про двох молодиків на ім'я Томо Айдзава та Джунічіро Кубота, або ж Джун. Ще з маличку вони трималися один одного, але є одна проблема – Томо закоханий в Джуна, про що згодом відкрито заявляє. І тут з'являється ще одна проблема, бо насправді Томо – це дівчина, але Джун цього не знає. Виходить п'ятого січня, озвучує команда Кайдзоку.
Янгол по сусідству мене розбещує. Чергове аніме про романтику і школярів під дощем, які опісля піклуватимуться одне про одного. Показ сьомого січня. Озвучує команда Інарі Даб.
Після жахливої війни, що спричинила хаос серед населення, уряди країн світу звернулися до більш невловимої тактики для досягнення своїх цілей – війни, що ведеться в тіні. Для цього і був створений шпигунський клас. На екранах вже з січня озвучує українською команда Інарі Даб.
Кубо не дозволить мені бути невидимим. Аніме про хлопця Джунта Шіраїші, який настільки непомітний, що його не помічають навіть однокласники в школі, і говорять, що той, хто побачить його, буде благословений на цілий день. Хоча є одна дівчина, яка все ж бачить хлопця без проблем. Історія дуже схожа на аніме «Негідники не мріють про шляхетних кроличок». Виходить десятого січня. Озвучує команда Інарі Даб.
Трішки офісної романтики з надздібностями. На цей раз в аніме «Крижаний хлопець і його крута колега-жінка». На екранах з четвертого січня озвучують команди Дзузькі та Шіріфуген.
Моє переродження у пса. А без фансервісу ніяк. Цього разу він про хлопця, який одного дня прокидається, перетворившись на Почіту, домашнього песика своєї крутої і красивої однокласниці Карен Інукай. Поки хлопці готують серветки до сьомого січня, ми йдемо далі. Озвучує команда FanVox точка ю а.
Король перевтілюється, щоб опанувати бойові мистецтва. Найсильніший у світі лицар-стажер. Чи багато є історій з переродженнями? Але чи є таке, де король роками будує власне королівство і єдине його бажання наприкінці – це переродитися у воїна? І його бажання здійснюється, хоча тепер він дівчина. Як тобі таке, Ілон Маск? Як воно буде, дізнаємося десятого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Цундери лиходійка Лізелотта та коментатори Ендо і Кобаяші. Кому там мало цундерок? Ловіть цундера принцесу з цікавою подачею, а саме в ролі спостерігачів. Вже сьомого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Фермерське життя в іншому світі, чи краще сказати, фермерський ісекай з дівчатками. Виходить шостого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Онімай, тепер я твоя сестра. Махіро Ояма був звичайним хлопцем, який любив еротичні ігри. Ну, ви зрозуміли. І якось тишком-нишком його молодша сестра залізла до нього і дала йому еліксир, який перетворив його на дівчину. А ви вже про що подумали? Що робитиме збочений хлопець в тілі дівчини, дізнаємось п'ятого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Ще один ісекай під назвою «Реінкарнація найсильнішого екзорциста в іншому світі» з восьмого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
А даремно. Знову про перетворення на дівчину, але з елементами екзорцизму і надприродного. Трикутник Аякаші виходить десятого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Нам треба ще більше ісекаїв! На цей раз про майстер на всі руки Сайто в іншому світі. Виходить восьмого січня. Озвучує українською команда Шіріфуген.
Історія про парубка, який пережив війну і хоче відчути себе учнем в академії. Світом правитиме чаклун з крижаним лезом. Навчання розпочинається з шостого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Студії, ви де? Оу!
Нічого такого, просто легкий фан-сервіс. Аніме «Розслаблення у свої тридцять років після звільнення з армії короля демонів» з сьомого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Хайна з Великого Сніжного моря. Історія про те, як людство намагається вижити в льодовиковий період. Показ дванадцятого січня. Озвучують команди Дзузьки та Гвен і Маслінка.
Світ врятують авантюристи, які не вірять в людство. Розповість нам про те, як доля звела разом людей, яких спіткала невдача. А що з цього буде, дізнаємось десятого січня, озвучує команда Кагава.
Магічна революція перевтіленої принцеси та геніальної юної леді. Виходить четвертого січня. Озвучує команда Дзузьки.
А також Татусі Баді. З сьомого січня озвучує команда Аманогава.
Накопичує вісімдесят тисяч золота для життя в іншому світі. восьмого січня. Озвучує команда Кайдзоку.
Месник п'ятого січня озвучує команда Кайдзоку.
Злісні духи Мононогатарі. десяте січня. Озвучує команда Гвен і Маслінка.
Приготування їжі на вогнищі в іншому світі з моїм абсурдним вмінням одинадцятого січня озвучує команда Аманогава.
Казка про цукрове яблуко. шостого січня. Озвучує команда Дзузьки разом з Інарі Даб.
Легенда про героїв стежками холодної зброї. Північна війна шостого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Мисливець за вогнем. чотирнадцяте січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Гігантські звірі Арса сьомого січня озвучує українською команда FanVox точка ю а.
Казка про вигнанців. восьме січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Технороїд Overmind в січні дві тисячі двадцять третього. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Ще одне очко. дев'яте січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Єднаймося! сьомого січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
Флаглія. сімнадцяте січня. На даний момент ніхто не анонсував озвучення даного тайтлу.
З продовжень у нас сага про Вінланд, другий сезон, десятого січня. Це аніме будуть озвучувати Гвін і Маслінка та Дзузьки.
Невизнаний в Академії короля демонів другий сезон восьмого січня озвучує команда FanVox точка ю а.
Не знущайся з мене, Нагаторо! Другий сезон восьмого січня.
Токійські месники. Різдвяна розборка восьмого січня озвучує команда FanVox точка ю а.
Літературні генії бродячі пси. Четвертий сезон четвертого січня. Озвучує команда FanVox точка ю а.
Мені не подобається біль, тому качатиму тільки захист. Другий сезон в січні.
Хибні міркування. Другий сезон дев'ятого січня. Озвучують Гвен і Маслінка.
Благословенний богами. Другий сезон восьмого січня.
Невже шукати дівчину у підземеллі неправильно? Четвертий сезон, друга частина. п'ятого січня. Озвучує команда FanVox точка ю а.
Тріган Стемпід сьомого січня.
Справжній плід еволюції. Життя переможця без знань. чотирнадцятого січня.
Цуруне. Клуб кюдо старшої школи Кадземай п'ятого січня. Озвучує команда Гвен і Маслінка.
Вампір миттєвого вмирання. Другий сезон. дев'ятого січня.
Поневіряння Мага Орфена вісімнадцятого січня.
Картковий бій. Авангард. Воля плюс одяг. Другий сезон. чотирнадцятого січня.
Також виходитимуть кілька она, ова на пару з фільмами, які ви бачите на екрані.
Для тих, хто додивився аж до цього моменту, знайте, ви всі прекрасні та неперевершені. Ми любимо вас.
Ще раз хочемо від імені всієї команди побажати вам міцного здоров'ячка і щоб ваші бажання, мрії та надії збулися якомога швидше.
Чекатимемо ваших коментарів. Напишіть, яке аніме ви чекаєте, а можливо вже дивитеся прямо зараз.
Також не забувайте заглядати в наш телеграм-канал. Всі посилання в описі. Ще почуємось!